Це був виступ. Це шолом, в якому воював мій чоловік Юрій Савчин. І в ньому він загинув. Мій чоловік пішов захищати східні кордони у чотирнадцятому році. Це листи, які я писала своєму чоловікові в АТО. Він завжди їх носив на грудному кармані. Ну, як ви бачите, коли він загинув, ось вони так і залишилися залиті його кров'ю. п'ятого травня біля села Федорівка, виконуючи бойове завдання, мій чоловік загинув і був нагороджений посмертно. Він є повним кавалером орденів Богдана Хмельницького. Він для мене був все. Він дуже мене кохав, піклувався, балував мене. Тому, коли він загинув, ви знаєте, у мене наче життя скінчилося. Кожна вулиця нашого міста – це героїчна вулиця. І ім'я мого чоловіка залишиться в історії міста Харкова, міста Героя. Так як мій чоловік воював на цій території, звільняв Малу Рогань. Люди, які мешкають ось в цьому районі, вони будуть знати, що була така людина, яка захищала також ось цей район, цю вулицю і всю українську землю.
Позвонил друг сына и сказал, что тетя Лена, улицу Белогорскую переименуют на вашего сына Александра Чабана. Ну, я прям была в шоке, я не своя была.
Мы из Донецкой области, Кр- город Краматорск. Ему сподобался Харьков, и говорит, я буду учиться и жить в Харькове. Будет память, будут вспоминать его со- сокурсники, что такой-то учился у нас в университете, что, ну, пошел воевать за Украину, чтобы Украина была, ц- процветала, чтобы Украина была свободная.
Це неймовірно порядна людина, я його таким лише буду пам'ятати. Відповідальна людина, серйозна людина. Олександр був президентом академічного сенату в університеті. Він весь час був разом з університетом, ми десь в дописах там якось контактували, тобто він весь час цікавився, що відбувається в Каразінському університеті. Тому, ну, для мене це дуже горісно і болісно, я думаю, для колег також.
Дуже важливо для кожного бійця, що його не забувають. Останнього разу перейменування було п'ять наших хлопців, офіцерів, солдатів, сержантів. Кожен із них, ну, має свій бойовий шлях. Хтось його розпочинав іще в дві тисячі чотирнадцятому році, пройшов АТО, ООС, хтось долучився до лав Збройних сил у двадцять другому році. Але, скажімо так, відмічено міською радою досить поважних, дуже поважних людей, на мій погляд. Дуже багато хлопців робили героїчні речі, неможливі речі, захищаючи місто, захищаючи країну. І те, що їх сьогодні суспільство вшановує, називає вулиці в честь них, для бригади це є важливим, що кожен подвиг наших військовослужбовців буде увічнений в пам'яті українців.